Три тони картоплі, буряк, цибуля, різноманітні консервовані продукти, солодощі та воду вже загрузили до вантажівки. На черзі крупи, яблука та медикаменти. Все це вдалося зібрати за невеликий проміжок часу завдяки буковинським волонтерам.
Ми е, звернулися до наших волонтерських груп, адже їх вже не так е, мало, вже їх багато. І всі групи, е, кожен потрохи щось скинувся для того, щоб ми одним е, вантажом відправили це в Луганську область. Е, Дуже багато і підключилися також, це Новоселицький район, районна рада, Заставнівський район, освіта. Дуже багато тут також благодійні наші волонтерські рухи.
На пакунках з допомогою видніються надписи «Україна єдина, разом ми сила». Також зазначені номера телефонів буковинських волонтерів.
Тут в основному на дитячі будинки, будинки дітей-сиріт і е, пенсіонерам, е, солдатам також там є окремо. Все підписано, що, що дітям, що діт, дітям в інтернат, що дітям в дитячий будинок. Е, наші люди стараються і хочуть, щоб швидше ця війна закінчилась, і щоб люди ті не відчували, знаєте, такої якоїсь, знаєте, що і про них забули.
Це вже не перша поїздка на схід України благодійників. Цього разу вони відвідують Лисичанськ, Щастя та Луганськ. Відправляться туди знову і пан Іван. Каже, що не може сидіти, склавши руки, доки у нашій державі не буде миру. Допомагає чим може.
Ми були в будинках-інтернатах, ми були в будинках малютки, ми були в туберкульозному лікувальному закладі, де лікуються малолітні дітки. Їм потребується на сьогоднішній день, так як вони обмежені, так скажемо, такого мирного проживання, як в нас, да? Тобто вільного доступу до магазинів там, чи до одежі. Ми їм одежу, ми їм ігрушки.
Отож, вже незабаром мирні жителі Луганської області та буковинські військовослужбовці отримають понад двадцять тонн допомоги. Ольга Колодницька, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.